Вітаю на каналі Рукодільний калейдоскоп, з вами Катерина, і сьогодні буде відео з підсумками мого рукодільного травня. А я розумію, що воно трошечки вже запізнюється, бо сьогодні у мене третє червня, вечір, і я тільки зараз знімаю це відео, бо в мене є тільки зараз така можливість. От, а травень був е, досить е, цікавим місяцем в плані рукоділля. В принципі, я задоволена всім, що я маю. І в мене є показати вам фініш. І що ж це за фініш? Якщо ви дивилися минуле відео, то ви знаєте відповідь на це питання, а якщо ні, то чому ви не дивились минуле відео? Подивіться, будь ласка. Ні, а якщо серйозно, то фінішем цього місяця стала сукня для дитини. Та-да-дам, та-дам! Я її дошила. Ось е, ця сукня від Світа Рукоділля, от, яку я шила з е, лютого. От, з лютого я її розпочала в лютому і о, вишила, там, мені здається, десь сімнадцять тисяч хрестиків, якщо я не помиляюсь, або дев'ятнадцять, о, щось таке. От, о, в сумі в мене вишивалася на п'ятдесят один день. От, о, перший рукав п'ятнадцять днів, другий рукав вісім, тому що це він був останнім, я його в кінці дошивала, поспішала, да? Низ тринадцять і верх п'ятнадцять днів. От, і це все розтягнулося п'ятдесят один день з о, лютого по травень. Я м, вишивала його дуже активно в першій половині травня, і мені взагалі здалося в якийсь момент, що це буде єдине, що я зможу вам показати, тому що мені здавалося, що я вишиваю чисто цю сукню. Тому що я дуже хотіла, щоб дитина встигла її вдягнути на день вишиванки, який був шістнадцятого травня. Тому до шістнадцятого травня, якщо подивитися цю мою табличку, да, як я ще вишивала, то до шістнадцятого травня я майже кожного дня вишивала саме сукню. От, і вишила, закінчила її вже там під ранок, десь о четвертій ранку, <laughs> пришила пуговку, і дитина дуже задоволена пішла в школу в цій сукні. А я е, рада, тим, задоволена тим результатом, який в мене вийшов. А це, в принципі, те, що я хотіла, як я себе, собі це бачила. Ось ця сукня мені вона якби подобається, якщо я дитину у мене, не знаю, є там кадри зняті, як вона там, показати, як на ній вона виглядає. От, може, я її вмовлю <laughs> і зніму. Тоді вам зараз, я думаю, показую, як вона виглядає на дитині. От. А до виробників питань немає, все це якісно пошито. От. Єдине питання, що я розпочинала цю сукню дуже так На емоціях, швиденько, бо мені хотілося, і я не підклеювала флізелін. Тут немає флізеліну, і я не знаю, наскільки це правильно в плані прання, наскільки це буде. Але з іншого боку, ну, чесно кажучи, якби це така парадна сукня, вона не буде дуже часто вдягатися і часто пратися, і сушити я її буду там розкладати, да, на рушничок, щоб вона пралася, не буду її, щоб вона не тягнув її бісер під її вагою, да, своєю. От, ем, тому сподіваюся, що все буде гаразд, але на свою сукню я флізелінчик купила. Чому? Тому що я вже десь казала, повторюся, ну, дитина каже, що це не дуже чесно, але, ну, якби це був мій перший досвід, скажімо так. І на свою сукню свою я буду носити більше часу. Воно, ну, ось темніше, правильно, але все одно воно вам в розовинку, а воно чер... більш червоне. Сукня ця. От, я свою сукню носити буду більш довгий період часу, бо дитина моя з длинними ножками <laughs> швидко виросте з цієї сукні. От, а я, ну, якби, там запас є, що я не виросту, да? Навіть якщо трошки погладшую, то сукня буде мені все одно нормальна. Тому для того, щоб моя сукня була більш довговічною, бо її буде, буду я прати більше, більше, ніж дитячу, да, і носити не рік-півтора, а трошки більше по часу, я сподіваюся. Тому я буду флізелін в свою сукню підклеювати. От, і треба її розпочинати. Якщо так, як я планувала, я планувала, щоб ці сукні в травні були вже готові. У мене це не вийшло. І е, по логіки треба було б вишивати свою сукню так, щоб хоча б о, за літо її вишити, встигнути, і там в серпні зробити там фотосесію, яку я не зробила до річниці весілля, наприклад. А, але, з іншого боку, я трошки втомилася від цієї сукні, коли особливо ти її ш'єш, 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 оцей бісер, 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 і ти ще ш'єш не те, що ти хочеш, а тобі треба встигнути, це трошки мене демотивує, тому я втомилася трошки від бісеру, <laughs> сказала я, і у мене зараз дуже багато всього розпочинається, і в червні я планую зняти тиждень стартів, я вже дещо розпочинаю, і ви трошки пізніше побачите, і там все бісерне. Але, ну, питання не в тому, питання в тому, що від суконь я трошки втомилася, тому свою я не розпочала відразу. Як я казала в відео про вишиванку, що от я в день вишиванки символічно можу розпочати свою сукню. Так не вийшло ще тому, що в мене не було флізеліну, а я хотіла все ж таки робити більш, ну, правильно. О, от, тому зараз я флізелін купила, і зараз я від сукні відпочила, від чорного бісеру, тому треба, мабуть, вже трошки розпочинати. І в червні, я думаю, я вам покажу як процес і початок своєї сукні.
Ну, і що ж я хочу сказати. Ем, я думала, що сукня буде це єдине, що я зможу вам показати, але мені в ручки вскочив, хто подумали, Янгол від Марії Юркевич. Я приймала участь в марафоні в Телеграмі, і там, хоч невеличкі норми, але кожного дня треба було шити, і мені здалося, що це о, зручніше всього робити саме з Янголом, бо о, там електронна схема, і він на пластику, його можна сюди потягнути з собою, от як зараз сьогодні я шила, поки чекала дитину на заняттях. От, тому м- Янгол, він е, переріс з такого мого процесу, коли я його шию, коли в мене там є хвилиночка одна-дві, він перейшов в процес, коли я його взяла і активно шила. І тому зараз я показую вам фото, як цей, ось цей янгол виглядав у мене е, на початок місяця. І ось так він виглядає зараз. Ось такий і він гарненький і красивий. І наскільки набагато він підріс. Він підріс, зараз я все це записувала. Янгола я шила десять днів, і він підріс аж на тисячу майже дев'ятсот хрестиків за цей період. І це вже п'ятдесят сім відсотків роботи. Так, я відразу зробила бек на обличчі Янгола. Ну, що сказати, я дуже-дуже задоволена. Мені дуже подобається ця робота, цей набір. Ну, я вже казала, що в наборі є все. І мені подобається схема, бо в цьому році дійсно я стикнулася, що ти обираєш схему за те, що вона красива, да? А дизайнер намалював дуже багато кольорів і все таке інше. Тут такого немає, тут все логічно, тобто краса і зручність вишивальниці, вони якби дорівнюють одне одному. Мені дуже, я закохана в цього янгола і оці от крила, да? Тобто тут я ще, ну це трошечки більше, ніж я сьогодні, третього червня вишивала трошки тут о, самі крилишка, крильця. Тут о, треба дошити крильця блискучою ниткою. Ви бачили, колись я вперше вишиваю блискучу нитку, я не знаю, як вам показати, але вона не хоче, мабуть, вона показувати вам, але є отут блискуча нитка, і вона така гарна. І я вперше її вишиваю, і її дуже легко вишивати. Це не така блискуча нитка, да, як оцей німб, от, яка там перетинається, який, ну, більш не так комфортно вишивати. А ця, вона просто така м'якенька і блистить. От, я думаю, ну, от, бачите, ні, так воно виходить з кадру на сонечці. Треба шукати сонечко і знімати вам. От. Але цей янгол просто, він саме серденько. Мені залишилося трошки е- крила. Да? Один колір цього блискучої нитки на крилах. Е, доробити бек, і на крилах буде ще бісер. О, зробити ще треба буде Ось цю о, рамочку, да, вишити. І потім тем, темненький фон. Да? В рамочці теж є другий колір бісеру і пришити серденько. От такий в мене буде янгол, дуже чудовий, і обличчя в нього таке добреньке. Тобто я задоволена. А знову ж я його розпочинала в лютому, коли там казали, що річниця, все важко, що може бути загострення. Ну і зараз в травні дійсно було загострення в Харківській області, да, ми в Харкові. Дуже стало все це важкувато з обстрілами, з усім. Наступ на Харківську область. І тому я шью цього янгола з такою, з такою величезною думкою, щоб нам знову не прийшлось нікуди їхати з дитиною. Це просто таке бажання нереальне, велике, ну, тому що воно дійсно щире, що мені б так не хотілося. Тому я сподіваюся, що цей янгол буде вишитий на таке бажання, і воно здійсниться, і дійсно влітку стане легше в цьому плані. В Харкові. Ну, хотілося, щоб, в принципі, в Україні в плані військових дій було полегшення. Тому ось з такими думками я вишиваю цього янгола. Він неймовірний, можу вам рекомендувати, якщо ви дивитесь на набори Марії, купуйте. В інстаграмі в неї зараз сумісник улітку, мені здається, до серпня можна вишити якийсь її набір. Там буде розіграш. Ну, цей янгол просто неймовірний. Ось такий мій був другий, другий процес цього травня. Бачите, я зняла з ну, камеру, тут от на сонечці я намагаюся показати, що тут є блиск. Ну, блищать більше німб, але ось тут ну, самі ці крила, не знаю. Коли я вишию повністю роботу, я засніму обов'язково, тому що цей блиск, ну, він офігенний. Ну, ось так якось це виглядає. Я намагалася. Ви ж мені вірите, що він є. Може, я потім подивлюся, що він дійсно, цей блиск є. Ну і крім ем, цих двох процесів, у мене ще був старт. Дитина, о, я очікувала до сукні собі обруч. Я купувала два набори обручів. Да? Якщо ви бачили моє відео з покупками, ось такий обруч дитина обирала для себе, чорненький. І я його розпочала. Ось так це виглядає. Ось так воно красивенько. Красивенько переливається. Це, ну, це так, якби два вечори, ну це годинка. Разом я по півгодинки десь сиділа. От, дуже гарний фетр, якісний. Ну, так от, не знаю, це третина, може менше. От, потім треба буде зібрати. Ось такий Обруч буде у дитини, я думаю, воно разом з сукнею буде дуже класно. Треба швиденько його закінчити, зібрати, і буде мати дитина красу таку. Я минулий обруч Вірени вишивала якраз їй в червні до дня народження. От бачите, як він переливається, це ще сонечко на нього ніяк не світить. От. І дуже гарні, класні обручі, все якісне, і мені подобаються тут о, ці о, бусинки, вони дуже якісні, гарні. От такий в мене, о, от такий в мене початок. От, і це трошечки спойлер на наступне відео, бо я хочу наступне відео записати це тиждень української вишивки, тиждень українських стартів. І е, цей обруч там буде, <laughs> хоч він трошки розпочався в травні, але все одно він попаде в те, в те відео, тому що ну, він того вартий, чесно кажучи. Ось тому, якщо вам цікаво подивитися, що я там ще порозпочинаю, то welcome. Буду чекати. Ну і в принципі це все. Я більше нічого не вишивала. Це були мої двадцять п'ять вишивальних днів. Так, сукня тринадцять, янгол десять і обруч два дні. Але ми з вами ще не прощаємося. Чому? Тому що мені є що показати вам вишивальне. І знаєте, що це можете угадати з декількох спроб. Якщо підписані на мене в інстаграм, то знаєте, це черепаха. Це черепаха, яку я оформила. Ось така вона класна. От, ем, так, оформила черепаху. От, ходила обирати з сім'єю, я погано обираю о, рамки, чесно кажучи. От, паспорту подвійне. І буде ось така класна черепашка. О, антиблікове скло, тому що ну, без скла я оформлювати вишивки зараз не люблю. Єдине, мені все подобається, я погано обираю, <laughs> але, в принципі, ну, якби мені подобається, як воно вийшло. А єдине, що я вважаю, що ми трошечки шир... ну, широковато зробили паспорту. У зайці воно трошки вужче, але так як вони не висять поруч, прям це не кидається в очі. І ось така в мене класна черепаха. Треба зробити їй буде гарне фото. От, і буде вже вона висіти в дитячій. Зараз такі звичайні часи, що я не знаю, ми забирали черепаху оформлену, але я була ну, так собі рада, тому що мені здавалося, що я почну збирати валізу, скоро їхати з Харкова. Але поки ми тут, черепаха тут, всі тут. <laughs> Тому якось так, ось таке в мене було оформлення черепашки. Ось така вона класна. Ну і це все, в принципі. Зараз будемо, я все це красиво складу і будемо з вами прощатися.
Ну, ось такий в мене був травень. Вже сонечко каже, що треба закінчувати зйомки, бо вже трошки запізно, але в мене був тільки такий час. Якщо б я зараз не зняла, то не знаю, чи було б, було б у мене час завтра це все знімати. Ось такі були в мене процеси травня. Я задоволена. Такий гарний великий фініш. Ось оформлена робота. Ну і янгол, який теж наближається до фінішу. Обруч. Ну, звичайно, я розумію, що я хотіла в цьому році, в цьому році а, шити більше, закінчувати ті процеси, які я розпочинала давно. От, і е, дошивати їх. Але я розпочинаю щось новеньке, да, ну, тобто і сукня е, розпочалась в цьому році, і янгол, і обруч. Але, ну, це теж все потрібно, і з тою, з тією ж сукнею я наблизилась до того, що в моїй родини є гарні, красиві вишиванки, і в мене скоро буде. Я цьому дуже сильно радію. От, е, тому я задоволена тим, який був в мене травень. От, давайте зараз я, знаєте, як я поставлю вас на місце. Так, давайте ми з вами подивимося, що тут моя весна була, да? От, ну, маловасто в мене закреслено, там сукня дитині, да, закінчити черепаху, в'язання за весну було, кульку я ем, від чарівної країни закінчила і янгола шила. А от, ну, обруч Ані ще розпочала, але якби не, не дошила. Все з новорічними іграшками я вибула з проєкту, ну, якось так. Але все одно, якщо подивитися глобально, ну, я задоволена. Це головне, що я задоволена тим, як в мене пройшла ця весна. От, і травень, зокрема. А ось так виглядає зараз річне моє бінго. Да. Є вже там вишитий браслет, транспорт, сукня вишита, але єдине, що тут сукня дитині, тут треба було замальовувати. І тоді я майже тут все закрила, бо тут оформлена робота, є серветка, селянка, сукня дитини, і залишилося прикрасу вишити, це брошечка підійде. От і тоді я тут хоча б одну закрию. От, то ж саме є новорічна вишивка, вишивка на пластику. От. Ну, будемо рухатися. Ще в мене я трошечки дошила музичний інструмент, да, новий дизайнер є. Це те, що я вишиваю Юркевич, коли дошью. Да. Фініш кожного місяця я, в мене поки що є. п'ять фінішів, <laughs> п'ять місяців я тримаюся. От, процесів менше, ніж тринадцять. Ну, подивимося, цими стартами, які я запланувала, у мене буде двадцять процесів. Тому, якщо вам це цікаво, цікаво дивитися, як хтось щось стартує, то чекаю вас у наступному відео. Всім гарного настрою, творчого настрою, до побачення!